Доброго дня всім! У нас сьогодні на телеканалі настав час Бродівських вістів. І сьогодні я з вами ведучий. І нас посітила така е, серйозна трагічна новина, що в нас впав е, недалеко від Бродів впав літак, в якому летіло багато дуже людей. І ми зараз направляємося е, прямим ефіром в цей, на це місце. На цьому місці вже працює кореспондент мій е, брат Близнюк, який зараз там появ... який зараз появиться на наших екранах, і я йому передаю слово. Так, дякую, Яшик, дякую. І так, ми на місці події, і тут сталася серйозна ситуація. Ми зараз направляємося до людей, які постраждали. І оператор, який є тут.
Я йду поможу.
Дайте дорогу, будь ласка. Броді... Бродівські вісті. Що ви можете сказати, що сталося?
Е, я його случайно, ну коротше, в мене побилось перекись водні, я не знаю, що робити.
Яку ви надаєте першу медичну допомогу?
Спочатку треба замазати рану.
Як, як ви думаєте?
Чим? Дайте перекись водню! Дайте перекись водню!
Як, як ви думаєте, буде він жити?
Я думаю, що ні, в моїх руках кривих. Що там є?
Добре, ми направляємося далі до других поранених. Так, ми бачимо ось другий поранений. Що з вами?
Так, давайте зробимо.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація?
Е, тут з літака впали люди і що, зна- не знаємо, що робити. Ми так зараз будемо надавати медичну допомогу цій людині.
А ви можете сказати пару слів?
Ой. Я не знаю, що сказати.
Що ви останнє пам'ятаєте?
Нічого, було дуже темно і страшно. Так, все, давайте кров витираємо, що там робити, все, все, кров витираємо.
Як ви думаєте, ви щось можете йому задати якусь допомогу?
Та зараз надамо їй допомогу, вона зараз вилічиться. Так, треба тут палату.
Добре. Все, ми направляємося далі, я нагадую, це Бродівські вісті.
Куди сюди, Бог? До інакшої групи хто?
Доброго дня.
Тут ногу перев'язав.
Що сталося, скажіть, будь ласка.
Піднеси ногу.
Може, ви можете сказати, що сталося, бо ваш напарник не в силі. Що сталося тут?
Е, тут людина вибила з самольота.
Та? Як тяжкий її стан, будь ласка, можете розказати нам?
Е, дуже тяжкий, дуже, дуже, дуже.
Ви, ви їй допоможете чи ні? Ви щось можете сказати нам чи ні?
Давай нож.
Я бачу, людина не, не, не в стані говорити.
Людина починає дригатись.
Ми йдемо, направляємося далі.
Де оранжева команда?
І що ви можете сказати, що це сталося?
Я головний лікар. У нас тут таке сталося аварія, і дуже багато потерпілих впали на нашу територію. Але в нас дуже оперативна група швидкого реагування, і вони зараз успішно доставляють всіх потерпілих в наш медпункт.
Вибачте, але, але ми бачимо перших, перших, першого, який доходить до медпункту. Що з вами сталося, скажіть, будь ласка?
Затрясло літак. І я вдарилась головою в скло.
А що останнє ви пам'ятаєте?
Впала на вербу.
А, ну це да. Ой, у нас тут є
І Катя!
один постраждалий, що ви можете сказати?
Ми падали з літака.
А як ваш стан? Як ваш стан?
Вже нормально, мені діти помогли.
Добре, дякую, ми йдемо далі. І, і тут. Що ви можете сказати?
Блін.
Що ти можеш сказати? Що тут сталося?
Кого ви привели? А ваша команда колір який?
А, то сюди. Жовтий. Все, то я вам його тут лишати, так?
Що ви можете сказати? Що, що, як ваш стан? Що з вами сталося?
На ліжко давайте покладемо.
Ноги переломило.
На ліжко, на ліжко!
В очі перекису наляли.
Бери, бери, чувак. На ліжко.
Очі перекинули.
Та дайте бінт, пожалуйста, бінт!
Що сталося? Доброго дня, доброго дня, що сталося?
А вона застрягла на дереві, ми не можемо її зняти. Тому що в неї зламана рука і нога.
Може, ви покличте ще допомогу і вам поможуть.
Ну, чого треба дістати?
Треба зняти з дерева.
Давайте кличте на допомогу, ми йдемо далі.
Неси аптечку, Руся, неси аптечку, потім віддаси. Вставай, вставай. Давай, ау! Беремо його на руку.
Доброго дня, що сталося, можете сказати?
Вони впали з вертольота. Не питайтеся нічого, коментарі не даємо.
Нагадую, це Бродівські вісті. Ми на... Де Галя? Добрий день, що ви можете сказати, що тут сталося?
Падав літак! Щось не сталося.
Як ви думаєте, вона буде жити?
Буде! Що я? Ми її вилікуємо! Обережно!
Ми йдемо далі. Скажіть, будь ласка, що сталося?
Ми знайшли потерпілого!
Що ви йому, що, що ви робите?
Ми їм перемотали ногу, руку, закрили, заклеїли пластирем, помочили перекиси, все, що могла зробити наша.
Як ви думаєте, буде жити? Добре, дякую. Всі?
Доброго дня, що сталося?
Так з неба впав, його спасаємо людину вже.
А ви будете жити? Все добре, добре. Давайте медпункт, надавайте допомогу. Доброго дня. Що тут сталося?
Е, ой, людина випала з корабля. Е, з літака.
Як ви можете сказати, ви будете жити?
Я думаю, що так мені дали першу допомогу. Я думаю, зі мною все буде добре.
Все, давайте несіть її в лікарню.
А хто на темряві застряг?
Несіть самі. Ще є. Ще є. У нас один потерпілий, якого ми бачимо.
Ми не несемо його закопувати. Ми не, ми не несемо його закопувати.
Добрий день. Що тут сталося?
А, е, то в нас він просто нормально. Е, просто він трошки не очнувся.
Так. А як ви.
Ні, ми, ми не несемо його закопувати.
Ви надали йому допомогу?
Так.
Як ви думаєте, буде жити?
Да, думаю.
Буде, так?
Я думаю, що не буде жити. Надежда завжди є.
Да? Все, і це направили останнього потерпілого в нашу медичну службу, і ми зараз будемо там брати інтерв'ю у самих лікарів, у самих потерпілих. Все, пишіть.
Слиш, чувак, чекай. Мені здається, що ми його так скалічили, а не
Можете сказати?
Відкачали.
Які ваші останні те, що ви пам'ятаєте, що сталося?
Не пам'ятаю.
А як ви, як ви думаєте, хто тому винен, пілот?
Голова боліла. Та, а пілотом був я.
А чи ви берете всю вину на себе?
Полетів у рову.
Добре, добре. Як ваш стан?
Нога болить, але краще вже, чесно.
Не краще, так?
Так.
Надіємо, надіємося, що все з вами буде в порядку.
Так, вся надія на Бога. Та ні, нога зламана.
Де аптечка? Пішли далі.
Ви думали, що це все, але ще один потерпілий. Скажіть, будь ласка, що сталося?
Вертольотом. Самольотом.
Яку ви їй надали допомогу? Буде жити? Добре, направляйте Марку.
Симулянтка! Симулянт!
Що ви можете сказати, яка ситуація?
Для того, щоб її пережити.
Як ви думаєте, всі будуть жити?
Давай!
Що зараз будете робити?
Заліплювати пластирем.
Кому?
Хто залишився? Кому, кому не хватило?
Я, я буду таблетки давати.
Добре, помагайте. Ви щось можете сказати? Що тут сталося?
Вже ми знайшли подарунок.
Впав самоліт?
Чуєш, вітамінка є? Так.
А всі будуть жити? Буде, все добре, добре, дякую. Кажіть.
Коли моя кохана прийшла, то ми не знайшли кімнаті. Нікого.
Але ви їй допомогли?
Так.
Дякуємо, добре, дякую.
Дві команди наші допомагали. Бери, бери таблетку вітамін.
Дякую. Ну, дякую. Можете сказати, що сталося? Нам, будь ласка, опишіть цю подію.
Я не знаю. Я летіла додому і тут раптом відчула, що літак трясе, а в мене ще й до того всього закрутилася голова. І я втратила, вдарилася об щось, втратила свідомість, а потім відчула, що на мене ллють воду. Ну, коротше, все, що я пам'ятаю.
А як ви думаєте, хто винен в цій катастрофі?
Я думаю, що наш пілот, ну, коротше, просто не, не дуже все правильно поступив.
Добре, дякуємо, дякуємо. Це він пілота.
Ні.
Будь ласка, пару слів можете сказати?
Але ми не бачите, що
Нас дуже сильно травмовано на білому.
Мамо!
Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Ми не знаємо, але я думаю, тих, ми не бачили тих двох перших, коли вони попадали з парашута.
Але вона буде жити чи ні?
Буде, буде!
Дякую.
Зараз, почекай, треба камеру. Так.
Хто візити? Ми бачимо наших потерпілих. Я просила всіх дітей зайти вже звідси покинути територію. Покиньте, будь ласка, медпункт. Хворим дуже важко, вони не мають чим дихати.
А всі в самольоті дихали, що не могли керувати штурвалом.
Діти, я спросила звідти піти. Ну що ж, ми бачимо, ми бачимо всіх наших потерпілих, які вони знедолені, нещасливі, але, на щастя, наші бригади виявились дуже оперативними, сміливими, активними і знайшли всіх потерпілих. Пасажири, будь ласка, подивіться, ви всі знайдені чи, можливо, когось не знайшли?
Що не знайшли, що я зразу
Ви пам'ятаєте, скільки вас було в самольоті?
Ні. Контузило, ми все забули.
Добре.
А пілот помер?
То ви
Пілот мертву петлю зробила.
Пілот полетів на тисячу кілометрів.
Ну що ж, давайте ми трошки спитаємося. Оцей чоловік, бачу, дуже-дуже такий знедолений. Що з вами трапилось?
Ми летіли, і пілот сказав, а давайте зробимо мертву петлю. І всі такі, давайте. От і зробили.
Мертву. Петлю.
Добре. Ви задоволені, що вас врятували?
Так.
Розкажіть, що з вами трапилось? Оцей молодий чоловік, я бачу, у вас такий синяк під оком.
То то ще було до, то, до польоту. Ми з пілотом поспорили. Кажу, не треба летіти в грозу. Той каже, давай летимо. Його маю. І все.
Я просила всіх дітей, всіх. Вони послушні діти.
Давайте ми візьмемо інтерв'ю самого пілота, як він нам тут все ґрунтує.
Давайте самого пілота візьмемо інтерв'ю.
Ну я признаю, полетів у грозу. Ну,
Зробив мертву петлю.
мертву петлю я не робив.
Воно само вийшло.
А двигун згорів. Як летіли. Ну та й впали. Літак розбився.
Як ви думаєте, вас притягнуть до кримінальної відповідальності?
Хотів вмерти, але не дали.
Давайте, може, спитаємо в, потер... в тих рятувальників, що вони відчували, коли рятували потерпілих.
Так, але, але вони, вони краще розкажуть.
Так, давайте спитаємо діти.
Давайте.
Хто хоче розказати, що ви переживали, коли рятували?
Що ви.
Оця дівчинка, спитаємо її.
Я теж хочу розказати.
Перше ми знайшли всіх потерпілих, а потім ми побігли тільки до одної, в якої був перелом ноги, шиї і руки.
Кого ви знайшли?
Ми знайшли Галю.
Першого кого побачили?
Ми знайшли, ми побачили зразу всіх, але ми побігли до потерпілої, яка саме найбільше кричала.
Ага, а хто кричав саме більше?
Галя.
Галя, що ж ти так кричала? Добре, хто ще хоче розказати? Оця дівчинка в чорній футболці хоче розказати.
Ой, Боже, сама випила.
Е, я також всі побігли самі перші і знайшли тих, хто був саме перше біля дому.
Я там вож біг біля брами.
Е, і також я з жовтої команди, і в мене було багато малих дітей, але вони виявилися ще краще, ніж старші, тому що вони всі біля того, біля тої капи взяли і зразу понесли. Я не встигала за ними йти. Вони почали перебинтовувати лейкопластири, воду носити. Я не встигала за ним слідкувати. Це було неймовірно.
І що ви можете сказати?
Я коли рятував Андрія, потерпівшого, я, я думав, я думав, що він ніде не літав. Саме перше. Я думав, що його собаки спочатку покусали. Бо так футболка була порвата. Але, але коли я побачив, що він біля брами лежав, то я змінив свою думку зразу.
Зрозуміло.
Хто ще хоче розказати про свої почуття під час рятування? Ярослава ще дівчинка.
То коли ми вийшли рятувати потерпілих, я перше знайшла Еліну. Вона лежала під деревом, вона була без свідомості. Ми перше її привели в свідомість, а потім ми вже почали перебинтовувати руку, голову і пішли далі до медпункту її повели.
Може, ви щось можете ще сказати? Що тут сталося?
Я
Ну, я хочу сказати.
Якби.
Я хочу сказати, що спочатку я е, фіксувала, спочатку, спочатку я намагалась фіксувати команди рятувальників. Ми, ми спочатку поділилися по кольорах, але потім замітила, що м, діти просто не дивилися, з якої вони команди, а просто допомагали одна одній команді рятувати потерпілих. І е, тому я думаю, що не варто відзначати, що перемогла якась команда якогось певного кольору. Я думаю, що всі виявилися такими дружніми і активними, і вони вчасно надали допомогу нашим потерпілим. Вони зараз такі, можливо, не дуже радісні, але я думаю, що щасливі, що залишилися живі. І що я надіюся, що пілота не притягнуть ні до якої відповідальності, тому що то наш любимий Саша, ми його в обіду не дамо. Правда, діти?
Ну що ж, думаю, що операцію можна вважати успішною і завершеною.
Дякую, дякую, Петро. І ми вже тут знову в студії. І ми хочемо нагадати, що це були е, події, це як впав літак, і ми були на місці події, наш журналіст. І ми будемо надалі слідкувати за, цим, за цією подією, як будуть розгортатися. І нагадуємо, що це був канал Бродівські вісті, і будьте завжди з нами.